Тут дійсно таким людям зараз складніше. Але ми вже маємо дуже багато живих кейсів, як люди вирішують ці проблеми. І те, що не вирішувалося три роки тому, зараз вирішується там за, буквально за тиждень. Тобто в підземні паркінги в нашому Києві вже проводять, я думаю, всі паркінги проводять електрозарядки, електророзетки. Багатьом вдається зберегти цей льготний тариф по гривня двадцять нічний для зарядки. Комусь не виходить. От у нас сьогодні в мене є можливість заряджатися по п'ять гривень, але це все одно вигідніше, ніж на ДВСах, автомобілях з двигуном. З двигуном. Плюс є завжди можливість придумати якесь нестандартне рішення, типу скинути переносочку з вікна. І ми вже бачили, як наші клієнти скидають з одинадцятого поверху. Хто хоче більш стабільне рішення, можна цю ж систему з переноскою зробити професійною, вбудувати в якусь вентиляційну шахту, провести. Якщо біля будинку є його особисте паркомісце, то вивести на це особисте паркомісце. Якщо є постійне якесь паркомісце, то там вивести туди або з гнучким довгим проводом. І таке стабільне офіційне рішення зараз також дозволяють і досить швидко знаходиться. Так, звичайно. Звичайно, ми е, під особисті потреби клієнта розробляємо якийсь план і спільно з ним десь самостійно йому допомагаємо, десь він по наших рекомендаціям робимо так, щоб йому це було зручно, щоб він міг вночі поставити, вранці поїхати. В більшості районів в нас є зв'язки з людьми, які швидко можуть і збільшити потужність, і зробити документи для виведення, і, ну, зробити ці стандартні рішення для електромобілів.